Балансування на 10-сантиметрових підборах. Цю фантастичну модель взуття створила уява шведського дизайнера іранського походження Наїма Йозефі. Ця модель називається «Мелонія». Особливість взуття – спосіб його виробництва. Туфлі виготовлено із синтетичного матеріалу поліаміду за допомогою тривимірного принтера.
I haven't any idea about the 3D printing, and then I wanna actually lost that problem and find a way to make the organic shape.
Спершу я не мав уявлення про 3D-принтери. Я шукав спосіб передати взуттю органічні форми. Потім я відкрив для себе тривимірну технологію. Вона дуже добре розвинута і дає можливість створювати нові форми.
And then I found the new technology, the 3D printing. And the 3D printing is very, very high technology that you can make the new shapes.
Для дизайнера іранського походження ця технологія – майбутнє для взуттєвого виробництва. Замість молотка і колодок новими інструментами стають принтер і комп'ютер.
It's on the height.
Ескіз було створено на комп'ютері. Потім стокгольмський фахівець Мікаель Еріксон оптимізував розробку. Спеціальне програмне забезпечення перетворило цифрову модель на імпульси, які керують принтером. Складний процес друкування взуття починається. На рухливій платформі, котра повільно тягнеться, шар за шаром створюється нове взуття. Принцип чимось схожий на класичний друк, але замість чорнил ллється матеріал, котрий твердне від високої температури ультрафіолетового лазера. Тут наносяться дуже тонкі шари. Вони навіть набагато тонші від паперу – це 16 мікрометрів. Отже, 16 тисячних міліметрів. Це пояснює, чому процес друкування може тривати до 40 годин. Виробництво одного екземпляра коштує приблизно 1500 євро.
Perhaps in a future, anyone could come with a shoe that we print out.
Сьогодні цей процес ще занадто дорогий, але в майбутньому, можливо, кожен зможе прийти і роздрукувати своє взуття.
I think the technique and the machines are quite expensive today, so we have to develop the machines towards a faster way to print these models.
Технологія та машини мають удосконалитися, щоб набагато швидше друкувалися моделі.
This is quite thick.
На завершення потрібно видалити м'яку синтетичну оболонку, котра також надрукувалася автоматично для підтримки конструкції.
So here you can see the shape.
Поволі Наїм Йозефі уже може побачити взуття. Воно складається з міцного і твердого поліаміду. Матеріал придатний для носіння, але ногам до нього треба звикнути.
To see. Actually, these shoes need to develop first.
Власне, взуття ще треба вдосконалювати.
I want to put some different material together, and softer material inside and harder material in the outside.
Я хотів би комбінувати різноманітні матеріали, щось м'яке всередині та щось твердіше ззовні. Ця технологія поки що не дає цього.
But the technology is not in so fitable just now.
Тим часом дедалі більше модельєрів експериментують з тривимірними принтерами. Серед них і британські дизайнерки Жанін Елейн та Марла Мерчант.
Екстравагантні туфлі з принтера. Саме у такому взутті були моделі нідерландки Ірис Ван Герпен на показах високої моди у липні у Парижі. Спільно з нею розробляв цю колекцію модельєр Рем Колгас.
When I design, I think 3D. I even don't like to sketch because sketching is two-dimensional.
Коли я працюю, то уявляю 3D. Мені не подобається малювати, бо малюнок двовимірний, а у мене в голові все тривимірне.
Everything in my head is three-dimensional. So for me, it's like a very logical step to work with 3D printing.
Для мене працювати з 3D-принтером – це цілком логічний крок.
This was the first time that we did that. It's really because the technology has moved so rapidly that we were not, we were now willing to go for that.
Це перший раз, коли ми це зробили. 3D-технологія стрімко розвинулася, і ми хочемо її використовувати.
Повернімося назад до Стокгольма. Модель Наїма Йозефі Мелонія вже навіть потрапила до авторитетного лондонського музею Вікторії та Альберта. Дівчині моделі туфлі, схоже, теж сподобалися.
They actually are really comfortable. They fit the foot perfect, and they're really unique, and that's why I love them.
Вони зручні, чудово підходять і вони справді неповторні, тому я їх люблю. Вони прекрасні.
They actually are nice. <laughs>
Модельєр нині вже працює над новою моделлю взуття з 3D-принтера. Поки що таке взуття коштує кілька тисяч євро, але в майбутньому, як сподівається дизайнер, ціна знизиться.
I'm working in an idea to bring that to the customer, that you can take it, you can buy it or use it, that kind of design in easier.
Я працюю над ідеєю, щоб наблизити 3D до споживачів. Я хотів би запропонувати ескіз на продаж, щоб покупці могли самі роздрукувати своє взуття, або щоб вони прийшли до мене та відсканували свої ноги чи інші частини тіла, а потім замовили відповідне взуття чи аксесуари.
When you can come to my shop, to my store and scan your body and order your shoes or your accessories very easily.
Уже за кілька років полиця для взуття вдома може виглядати так. Традиційні моделі з магазину поруч з унікальним взуттям, яке сам собі надрукував.